Ми зібрали ось таких от три пакунка, я їх позамотувала скотчем і несу. Головне, щоб не забути, що куди. Це несемо на нову почту. Воно таке достатньо ще й важке вийшло. Такий достатньо важкий пакунок. Позамотувала, щоб займало менше місця, і пішли. Лялюсь, не бери, будь ласка, колясочку. Давай потім колясочку. Бери тільки звірів, да. Оце то да. Коляска зайнята посилкою. Да, тільки ти слухайся, йди за ручку, добре? Угу, добре, і пішла. Посилочку вже відправили. Зайшли в магазин, купили бальзам. Я бачила ось цей от бальзам, має гарні відгуки.
По-моему, выглядит неплохо. Песок желейной пиццы из натуральных фруктов.
І купили Ростіку зубну щітку, але вибирала, звісно, Ангеліна. З такою жирафою, але ми міняємо щітки часто, тож нічого страшного.
А на вкус это сладко и насыщенно. А если вы наберете на этом видео 200 тысяч лайков, то я сделаю гигантскую желейную бутылку.
Йому сподобалось. Так, показую вам свою мордашку, чим я займаюся. А займаюся, буду робити ось такий от, покришила лимон, додаю сюди цукор, і в мене ще є, має бути заморожена м'ята, така перемелена заморожена м'ята, зроблю домашнє типу мохіто. І що я хотіла сказати, вчора чомусь не записалося у відео, що я Ростіка інколи експлуатую. Ну от зараз він піде набере водички. У нас є ось такі от 5-літрові бутлі, ми набираємо питну воду, але я йому даю 5 гривень, це виходить десь ось так от, пів бутилки води. І він приносить водичку, робить це кожного дня, в нього є свої домашні обов'язки. І я вважаю, що це нормально, коли дитина не тільки грається і вередує, і бешкетує, але і допомагає батькам, і привчається в тому, тим часом привчається до домашніх справ і до якоїсь роботи, тому що в житті буває різне. <laughs> І в мене теж таке буває, що і було раніше, як я ходила на роботу кожен день, і чоловік, наприклад, забере Ростіка першого садочка і прийде додому, він не чекає, поки я прийду готувати їсти, якщо вдруг їсти немає, він приготує щось сам. Звісно, він зробить срач мені на кухні, не так, як я люблю, щоб там все чисто, бо він коли готує, дістає все. В нього все має бути під руками, спеції, все тут, куча всього він розложить. Якби було місце ще, він би розложив ще. Ну, це, коротше, не важно, діло не в тому, суть не в тому взагалі, але він готує, він не сидить до 10-ї години і не чекає, поки прийду і приготую я. Я вважаю, це нормально, якщо чоловік може приготувати їсти. Да, в основному це роблять жінки, це в основному жіночі обов'язки, але бувають випадки, коли, ну, треба вміти. Не завжди є жінка, інколи треба допомагати. Тож я вважаю, це нормально, що він буде мати в житті якусь, знаєте, якісь ази, а не просто привикне, що мама робить за нього все, і потім це все переложується на дружину, і потім робиться все, хто дружина. Ось так. От, тож я хочу, щоб він вмів щось. Я думаю, це прям мій обов'язок навчити його готувати якісь елементарні речі, там якусь яєчню пожарити, суп зварити, ну і обслуговувати себе сам. Тож така от моя думка, хоч він і хлопчик, але я думаю, що він це все має вміти. Інколи я його навіть прошу, щоб він постирав свої носки після того, як помиє ноги. Він, звісно, їх там поталяпає, але пробує вчитися, тож треба ж якось вчитися. Я думаю, він вже достатньо великий хлопчик, йому вже 8 років, 8,5, він вже переходить в третій клас. Він такий вже, знаєте, стає доросліший. По ньому видно, що він став доросліший. Інколи він сам хоче прибирати. Я ніколи не відказую в тому, щоб там він прибирав. Звісно, він прибере не ідеально, не так, як прибрала би я, але я це не забороняю, тому що не хочу відбити йому цю охоту, знаєте. Тож, така от моя думка. І ще, я відправила сьогодні посилочку і піду після обіду відправлю ще посилочки. Дуже задоволена, що мої речі принесуть комусь. Коротше, їх використають в потрібному руслі. Тож хочу перебрати ще багато речей. Прям до мене прийшло аж натхнення, знаєте, там завалена шафа, я не знала, куди їх діти, викидати на мусорку було шкода, а тут я прям клас, це прям хочу вже все прибирати, натхнення прийшло, все хочу викинути, прибирати, прибирати, прибирати. Ну, таке буває. У мене таке буває, що приходить натхнення, я називаю це приступом золушки. Але таке буває теж. Це моя фраза, таке буває. Я її 100 раз говорю. Все, я це перемняла, не буду його довго м'яти, роблю дітям цей мохіто, вот, що я роблю. Моя Ангеліночка спить, я готую борщик, я поки приготую, я не знаю, я якась свиня, то я тут все на свинячу. І купили були виноградик такий сьогодні, йшли з прогулянки в людей на руках, дуже смачний, залишився одна гілочка, будемо йти ще гуляти, якщо буде, то купимо ще. Я тут збираюся в село, все тут щось складаю, щось там складаю, тут діти розкидають, ну в основному Ангеліна.
Мам, не ти, а ми.
А ми збираємось в село, тут пакунки в село, краватку треба вивезти, я не знаю, чи вона мені влізеться. Ростік тим часом поливає вазони, Ангеліна все хоче повторяти за ним. <laughs> Ну, давай, давай, молодець. Оце то да, полила вазона. Йдемо ще наберемо. І всі так попідряд, щоб ні одного не пропустити, бо дуже жарко. Що, вони випили стільки води, бутилку?
Оцей один.
Капець, давай ще.
Наверно, ще хоче.
Наверно, ще. Хоч я не знаю, як я ту кроватку маю вивезти в село, але якось вивезу. Давай ще тобі наберу. В село. Бачу ось таку картину на стіні. Ну, от скажіть, <laughs> його прибити чи ні?
Я не можу з цього. А зверху ось таку картину. Попугай, який відкинувся. Ну, нехай тут і лежить. Отак от заходиш, там така штука приліплена, там попугай відкинувся. <laughs> Це взагалі. О, ожив. Ожив попугай. Все, збираємося, ми щось в село. Їдемо в село, ми завжди як цигани. Куча пакетів, куча, куча, куча. Ще пакети, вони теж мають їхати в село, ще треба дещо купити, і ще та краватка, прям як головна біль. Зараз я її якось організую. Так, покажу вам ще один секрет. Тут в Ростіка полка завалена всім його добром. І тут є одна копілочка. Ось таке, но в ній є дирочка. Ми колись з неї діставали гроші, цю копілку я колись подарувала Саші на... Ну, Ростік, що ти робиш на день народження? І я туди закидаю по декілька гривень. Давай, допомагай мені. Це я збираю гроші, розкажу вам на що по секрету. Я туди тихенько збираю гроші собі на новий телефон. І хочу відкрити її на день народження або після дня народження, подіставати звідти гроші, або розбити її взагалі. Її вже пора би було розбити, але шкода. Тож я хочу достати на день народження, мені подарять полюбе якісь гроші. І я доложу, і цікаво буде, скільки там назбираю. Зараз у нас серпень місяць, там трошки є, я туди закидаю по 200, по 100, коротше, небагато. Про неї знає лише Ростік. Я думаю, він не витягне. Тож, він не достає до неї, бо вона стоїть аж там зверху-зверху.
Я не достаю. Я навіть до пальчика не достаю.
Він навіть до Патрика свого не дістає. Тож цікаво, скільки я дозбираю. Бум-бум, давай, бо вона може побитися, бум-бум. Це Ростікина любима мавпа. Познакомтесь, її звати Марточка. Колись вона була...
Марточка Одуванівна.
Ага. Колись вона була... <laughs> Вже не Ліні смішно. Ми вже повідправляли всі посилки і заглянули в нас тут в Аврору. Нас там попросили в село купити ось це, як воно називається? Обгортки. І Ростік шукає подарунок для своєї подруги. Ні, Ростік, це ми додому точно не беремо, бо Ангеліна все розкине, а я втомлюся це прибирати. Давай шукаємо щось для Софії, давай. Не знаю, хто де завис, а я зависла на ось тут на посуді. Ось ця новинка. Дуже класно. Показую вам, забігла додому, бо пішли всі в магазин, я вже вся мокра. Показую вам, що купили. Два таких морозива. Попроси Ростіка, хай відкриє. Хтось відкриє, будь ласка. Так, банани. Це нам заказ на село. Заказ на село чаї. Не було, я зазвичай беру, як називається, алокозай, але не було. Це Ростік взяв, це в село, це теж в село, це, коротше, нам. А, ось це нам пити. Ми зараз поп'ємо, бо я дуже хочу пити. А це нам бабушка в селі, вона є любитель такої води, як вона називається, тархун. Я колись казала тархун в дитинстві. Коротше, бабуся наша любить таку водичку, Сашина бабуся, і ми їй таку привеземо.
Так, таку ми взяли, то ми взяли пити, я взяла собі морозиво, це я хочу швидко ось тут все бігом перебрати і занести в машину, щоб не носитися. Ростик взяв подружці такого антистреса, дуже симпатичний і дуже приємний. Ангеліна вже їсть морозиво, красиве. Вкусне, обережно лиська, бо я не знаю, що з тобою таке. По чуть-чуть тільки. Так, в Аврорі що купили? Купили ось такі штуки, це Ростик сказав, що йому треба. Купили ось такий от блокнотик симпатичний, я в дитинстві таким теж гралася, дуже любила такі штуки. І купили оці от обгортки, це треба в село братові. Так, і це ще до подарунка поїде, дві бомбочки. Знаю, дівчата таке люблять, ну і хлопці теж. І ще ось такі от горішки. Вроді би все, нічого не купили, потратили кучу грошей, коротше. Все. Збираю це все, несу ці всі тлумаки в машину. На цій гарній квітковій ноті буду з вами закінчувати, буду з вами прощатися. Дякую вам кожному за перегляд. Дякую кожній. Ви мені пишете багато приємних, красивих компліментів. Я думаю, якщо ви така світла людина, яка може написати гарні слова, не бе, не каку, то ви дуже хороша людина. Тож дякую вам за те, що дивитеся мене. Дякую кожному, обіймаю кожного. До нових зустрічей у нових відео.